Спочатку я взяв щітку тоненьку металеву і по корпусу прочухав нею між коробкою і піддоном. Тут заважає траверса, я її зняв, вона ставиться в одному положенні, ви не помилитесь. І не забудьте зняти гуму з траверси, вона підтримує глушник. Ну, трубу, давайте скажемо. Ну, яка різниця, нехай буде систему вихлопу. От. Подушку я зняв, тому що чомусь в мене обламався один болт. Не знаю, що тут. Власник, начебто він мив дніще якоюсь гидотою. Навіщо це було зроблено, теж не знаю. От, ну, щось зробив. І тут я донкратом підпер, під роздатку стоїть рівно. Тепер зливаємо оливу, відкручуємо трос раз, два і відкручуємо трубку. От там болтик і десь ще один повинен бути. Чи тільки один. Ну, в общем, я відкручу трубку. Тут скобу я теж зняв, тому що буде заважати. Трос я відведу в бік. Так буде зручно. Головочкою на 12 відкручується. Та мені здається, да, і вон ще один болтик, ось він. Я пам'ятаю, що два. Відкрутите трубку і обережно її витягнете наверх. Я теж стиснутим повітрям здмухав тут з'єднання. Я вже тут міняв оливу в коробці, тому резинку, скоріше всього, що змастив мастилом ТРВ. Зараз подивимось, як воно витягнеться, ця трубка. Ну, а перед тим, як витягнути трубку, витягніть щуп. Оливи був рівень, тобто перевіряти мені не потрібно, але ви зазвичай перевірте, прогрійте її 40 градусів коробку, перевірте пірометром піддон і перевірте рівень оливи. Все одно я зілью у ємність, перевірю, скільки я злив. Тобто так буде краще. Начебто того разу я залив 5 літрів, начебто. Ну, зараз олива вже стекла в мене у піддон. Я його витер. Він чистий, без залишків старої оливи з двигуна. Все, відкручую піддон, зараз оливу приберу і обережно відкручую піддон. Ну, спочатку, як я казав, трос, трубку витягую.
Так, дійсно якоюсь гидотою мили дніще автівки. Вон, бачите, на трубці ледь її витягнув. Прийшлось використовувати отакий інструмент. Впер його на край цієї трубки і ось сюди. І тільки, тільки так висмикнув. Інакше не виходило. Ну, все одно я її помию. От. Ущільнення це потрібно міняти. Ну, я думаю, що до наступного разу прокатить. Надо не забути наступного разу поміняти. Тепер відкручую піддон. Тазик я підставив, оливу злив, злилось 4 літри. Коли зняв піддон, ще приблизно літра. Ну і тут ще трохи налилось. О, тепер, коли будете відкручувати оливний фільтр, також залиште тазик, тому що лється. І от яка тут невеличка капає проблема — це прокладки. Коли ви будете знімати фільтр і мити його, ці прокладки ви не заміните, тому що їх немає. Вони йдуть тільки з новим фільтром. Тому пропоную вам завжди міняти на цій машині оливний фільтр, тому що прокладка сідає, а вона пробкова і може потім щільно не прилягати до свого місця. І буде проблема. Якщо я не помилюсь, я <laughs> знову подивлюсь, болтики піддона я затягував начебто 6 ньютон, тому що там прокладка, щоб не перетягнути, і вона пробкова і не порвалася. І от вийшло. Ну, а фільтр десь 9-10 ньютон потрібно затягнути. Ну, там теж коротенькі болтики дуже. Тому, може, скоріше всього, що 9. Ну, десь 9-10. То таке капає олива. Ну, оливу я серветочкою поприбираю, так, повимакую. Зараз мию піддон, мию магніти, сразу все витру серветками, а потім помию антисиліконом. Серветками я піддон протер від оливи. Тут почистив трубочку, верхню почистив, налив антисилікон і зараз змиваю залишки оливи і потім продмухую стиснутим повітрям все це. Автоматом я наварив отаку от гульку, затиснув лещата і відкрутився болтик. Зараз почищу різьбу, прогоню її метчиком І можна все збирати тепер назад. Тобто я думав, що буде дуже довго, але вийшло все дуже швидко. Прокладка йде оригінальна. Піддон я вимив, магніти серветкою все зняв, очисником гальмів здмухав з них пил, встановив на місце. Прокладка встановлюється оцим виборкою ось сюди, в передню часть піддона, не переплутайте. Фільтр оливний буде Масума з новими прокладками. Тому що чому оригінальна прокладка і цю ми не ставимо, вона просто гумова. Скільки я ставив, вони постійно лопаються. Тому ми взяли оригінальну прокладку приблизно, давайте скажу, 1000 гривень. І фільтр десь 900 гривень з прокладкою, а оригінальний коштує десь під 5000, або 4800, або 3800, я вже не пам'ятаю. Тобто все одно ми зробили дешевше. Тут сіточка, прокладочки є нові, буде працювати. Там я витер вже на корпусі оливу, повимакував на болтиках. Зараз обезжирюю, встановлюю оливний фільтр і встановлюю піддон. Фільтр я затягнув 10 ньютон. Отут постійно витікає олива. Я начебто все витер, обезжирив очисником гальмів. І зараз швиденько встановлюю піддон. 14 болтиків. Не загубіть, перерахуйте обов'язково перед встановленням. Ну, начебто все скрізь сухо і чисто. І от олива постійно капає. Я тут все приготував. Чисту картонку підстелив. Все встановлюю піддон і швиденько затягую. Буду затягувати 6-7 ньютон, не більше. Трубку я завів через низ, проміж шлангів обігрівача салону і головкою. І от ще, бачите, натягнув пильовик. Давайте скажемо, з направляючої Ланоса. Я його вивернув, коли вставляв трубку, а потім вивернув на своє місце, тобто тепер вода 100% сюди не потрапить. Но сразу я наживив болтики, а потім встановив пильовик. Ну, одягнув на нижню його частину.
Тепер вода точно не потрапить. І не забудьте про трос. Бачите, він іде зверху кронштейна трубки. Щоб не було потім питань, що не туди його закинули. Болти коротші за болти троса трохи. Затягнув болти 21 ньютон. І ці теж затягнув 21 ньютон. Тут я змастив вже. Да, от автівка, бачите, у цьому тектилі, чи що це таке. І воно до рук, і перчатки зараз одягати нема, рукавички нема, коли часу. От. В общем, я встановлюю. Не забудьте встановити сюди скобу. Вона така хитрувата. Зараз я вам покажу. Ось вона. Тобто один край розводиться в один бік, інший в інший, і вона знімається. Прорізями йде одна сюди, одна сюди. Ну, в общем, тут я встановлюю. Якщо сказав, не сказав, щось я забув. Пробку піддона я затягнув 23 ньютон. Достатньо, можна 22, 23. Тут ще я не дочистив. Прокладку я вам спробую стару показати, як вона була притиснута на 6 ньютон. Ну, то таке. Так, давайте ще раз подушку. Вона ставиться тільки в одному положенні. З правої сторони, ну я не дивився з лівої, є стрілочка вперед. Траверса теж ставиться тільки в одному положенні, тому що є гачок. Вон він там для подушки. Подушка ставиться вниз цією балансіром. Верхню подушку я затягнув 45-50 ньютон. Траверсу затягнув 55-60 ньютон. І нижню подушку затягнув 45-50 ньютон. Тут я болт знайшов, який в мене був, подрізав його. В общем, все підійшло. Кардану заважати не буде, але воно і не буде заважати. Домкрат я прибрав. Да, от бачите, вирізали каталізатор, тепловий екран прибрали. Чим думали люди, не знаю. Тепловий екран повинен бути, треба його встановити назад. На цьому каталізаторі, якщо він там був, ну, скоріше всього, що був, тепловий екран залишили. Ну, герметика напічкали, ну, то таке, скоріше всього, що вони лазили і в повітряний фільтр дивились, що там з ним не так.
Міняв я оливу на двигуні. Дивіться, відео є на каналі. Ремонтував супорта. Передні, задні, є відео на каналі. Дивіться. Міняв сальник хвостовика на роздатку. Теж є відео, дивіться на каналі. Колодки ручника, салінблоки, помпу міняв. Дивіться, все відео є на каналі. Так, зараз піднімаюсь вверх. Перед тим поставлю сюди екран захисний, не знаю для чого він, ну, щоб вода не потрапляла. І тут я все, бачите, приєднав цю скобу на своє місце, там прикрутив. В общем, піднімаюсь наверх і заливаю оливу. Ну, перед тим ще подивлюсь, скільки оливи я все-таки злив. Ну, того разу начебто було 5 літрів. Да, і от подивіться на болти, які вони іржаві. Скоріше всього, як я і казав, мили якоюсь хімією автівку, і воно все поржавіло, тому що такого не було до мийки днища. Ну ладно, все, піднімаюсь наверх, прикручую. Ну тут давайте скажемо 8 ньютон достатньо, а тут дві кліпси вставити і все. Дуже добре, коли все чисто. Залив я 4 літри, вороночкою трохи підігрів і носик притиснув. І тепер заливаємо оливу. Останній п'ятий літр. Злив, мені здається, я трохи більше, ну, в мене є чим долити. Не поспішайте заливати, тому що оливи дуже багато і вона не встигає стікати. Вентиляція працює, не працює, не знаю. Потім встановимо щуп. Щуп тут ставиться в одному положенні, я вам покажу. Тому що автівка прийшла, мабуть, перевіряли знову оливу. Що там лазити, якщо воно не тече? Дайте їй стекти. От. І потім витягуйте воронку. І можна запускати автівку. Поклацати усі передачі, прогріти її до 40 градусів і перевірити знову рівень оливи.
Ось у мене дві двохлітрові баклажки і півторушечка. Бачите, скільки не вистачає до верху. Ну, нехай буде пів літру. Там це добре, я 5 залив. Літра в мене ще залишилась. Я прилью її в літрову потім банку для заміру, скільки мені налили. Ну, начебто повинні налити правильно. І от кожного разу, бачите, ще стече трохи, от залишається у пляшці. Ілі у баклажці трохи. Ну, ще по тазику трохи розмазано, ну зовсім трохи, там грамів 20 буде, ну то таке. Зараз я, поки холодний двигун, заміню свічки. І отут, бачите, ще трохи залишилось. І будемо заводити двигун. Зараз щуп вставляю, пензликом все зміту пил, обдую повітрям стиснутим і потім буду відкручувати катушки. Ну, то зовсім інше відео. Завів я автівку, поперемикав передачі і от олива на нулі. Тобто 5 літрів на нулі показує. Ну, поставив знову я воронку. Зараз долью десь пів літру, може трохи менше. Ну, почну з грамів 250, а потім подивлюсь, що буде далі. Долив приблизно 300 грамів. І от такий вже рівень. Ще можна грамів 200, ну, до півлітру, щоб було. І буде якраз, і можна його гріти. Ну, давайте подивимось, зараз я витру щуп, як до мене прийшла автівка. Щуп повинен стояти ось так. Приїхала ось так. Якщо видно, там отвір. Тобто могло підсмоктувати. От бачите, він крутиться. А отак буде правильно. Не плутайте. Температуру показує в різних місцях по-різному. Ну от 40 є. Зараз піднімаємось наверх і витягуємо щуп. Тут, як ви бачите, все сухо. Тут хлопці загубили одну кліпсу, я забув її придбати, тому хомутик тимчасово підійде. Рівень показує До буковки H. Ну, в принципі, можна ще трохи підлити. Грамів 100, я думаю. І на цьому все. Перед тим, як перевіряти рівень, і все одно, коли гріється автівка, не можу сказати, працює в той час насос чи не працює. Ну, перемикайте періодично передачі, щоб олива температуру змінювала. Зараз я ще грамів 100 долью. І на цьому все. Ну, давайте скажемо по міркам. Приблизно я залив 5600 приблизно. Тому що все умовне, треба переміряти кожну банку, скільки зараз в цих пляшках з-під Кока-Коли. От. Тепер давайте подивимось прокладку. Ось прокладка. Дивіться, як її витиснило. І от прокладки, вони теж сівші на фільтрі. І фільтр знову, бачите, брудний. Ну що толку його мити? Ви ж все одно сіточку не вимиєте якісно. Десь там щось залишиться. Тому небагато грошей, приблизно 900 гривень за новий фільтр і нові прокладки. Ну, а ця, да, як я і казав, приблизно коштує 1000. Приблизно. Оливи залишилось ось стільки. Ну, бачите, в кожній банці ще трохи там залишилось. Ну, в принципі, я думаю, на цьому заміна оливи у коробці я закінчив.